Всім привіт, Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо в продажі класний кросовер, офіційно куплений в Україні. Це, звичайно, не новий, 2010 рік, але зато по гарній ціні. Ford Kuga, 2 літра дизель на автоматі. По кузову виглядає дуже гарно, гарно легкосплавні диски. Зауважень якихось критичних немає. Ясно, що є якісь дрібні царапини, так як це 10 рік, автомобіль експлуатувався, тут є підтвердження, що це куплено в Україні. Шторка, звичайно, присутня. Там маємо весь набір. Ще, до речі, коли щось везете довго, є основний багажник, відкривається. А також я вам покажу, є додатково в Форді відкривається окремо верх. Все працює, електрична кнопочка. З цієї сторони також зауважень немає. Можна собі якось гарно полірнути, щоб також виглядав прям ідеально. По салону маємо чорний шкіряний салон з білою стрічкою, дуже гарно виглядає. Дверні карти в хорошому стані, нічого не протерто. Також присутні такі столики, зручно в далеку дорогу. Попереду також все в гарному стані. Тут всього-навсього 173 тисячі рідного пробігу, тому він досить непогано виглядає, двигун працює дуже гарно. Гарна лінзована оптика, парктронички по колу, повний електропакет, електропривід водійського, автосвітло, круїз-контроль. Все це, звичайно, є. Пробіг ми маємо 173 тисячі, запуск двигуна з кнопочки. Двигунчик працює рівненько, жодних помилок немає, все. Двигун прийомистий. Власник поміняв магнітолу вже з Android Auto та Apple CarPlay, двохзональний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Коробка не шарпається, не смикає, все гарненько. Повторюсь, двигунчик прийомистий, все гарненько. Камерка заднього огляду, парктроники, все працює. Ще раз покажу вам салончик. В дійсності в хорошому стані. Ага, ще, до речі, вам нагадаю, тут повністю всі вікна в оригіналі, і в Форді є така гарна функція, як електричний підігрів стекла. Тут є такі спіральки, які взаді, і він включається, не потрібно взимку чекати, поки не нагріється автомобіль. Електричний підігрів лобового – це дуже топова функція для зими. Тому, якщо вас цікавить даний автомобіль, він є у нас в наявності, приїжджайте в місто Львів, Пасічна 127, чекаємо вас. Всім гарного дня!